Всім добрий вечір. Як мене чути?
Чутно добре.
Це хорошо. Да. Я по професії агроном. І коли ми 25 років займалися агробізнесом і кормили рослини різними мікро- і макроелементами, а їх там до 20 до 30 налічувалось, думаю, що ж ми кормимо рослин, а люди вроді що, хуже рослин? <laughs> Що людям тако не дають, щоб вони імунітет мали, силу мали, енергію мали, там, коли треба росли, коли треба поправлялись, коли худіли. І тоді я почав шукати ці продукти, знаходив їх в різних компаній, але насправді більшість компаній, які поставляли ці продукти нам на Україну, вони такі, знаєте, комерційні. Їхня задача щось одне-два було продавати і на цьому заробляти. Коли я дослідив там один супер-супер препарат одної такої суперкомпанії коралового клубу, який коштував дуже-дуже дорого, і побачив, що в аптеці це саме препарат коштує 10 гривень. <laughs> Ця капсула, він дуже хороший для печінки, да, там зміст 100% куркума, ну а там він запакований був, коштував там 800 гривень. І ми пропонували нашій компанії, да, от, розробляли ці продукти з нашою компанією і розробили дуже унікальні продукти, які от дозволяють нам якраз в туристичних умовах не хворіть, мати таку свою аптечку під рукою. Мені саме більше два подобаються продукти, такі вони універсальні, це імун і антиокс. Да, імун – це якщо ми десь кудись їдемо, щоб не хворіти, для профілактики парочку днів попили, в дорозі підтримали себе, ми будемо 100% впевнені, що ми не захворіємо. Якщо, не дай Бог, захворіли, от ми з Альоною були делегація ціла на Кубі, там майже всі перехворіли коронавірусом, але із-за того, що у нас був цей імун, два-три рази випили, ми на ногах все перехворіли, да, в легкій формі перенесли, там пошуткували, почмихали, похикали і все. Тобто оце це така палочка-виручалочка. А детокс я завжди з собою вожу, тому що інколи ми щось десь з'їмо, да, не знаємо, якої якості їжі, якої вона свіжості. І для того, щоб потім не було важко желудку і щоб це все там не оставалося в нашому організмі, можна просто випити там за півчаса до їди детокс зранку чи в обід, і дуже хорошо йде, чиститься організм. Тобто два ці продукти, вони просто універсальні, не говорячи про те, що вони там натуральні, на морських водоростях зроблені, там дуже багато всяких класних мікроелементів там, ну, входять в це. А зараз нові продукти взагалі вийшли, це унікальні. Да? Я просто балдею, я люблю вообще всі коктейлі. Помню перший свій коктейль, такий молочний, коли давали, знаєте, білково-молочний коктейль в Ялті <laughs> давали ото, типа, попить такий. Він такий смачний, такий, ну, насичував так організм. І зараз у нас з'явилися ці смарт-міли, да, вега. Це він такий горіховий, приємний смак. Він такий смачний і так насичує організм, що просто можна випити там стаканчик і вже крила виростають. А друге, що мені дуже подобається, це Smart Meal Fiber. От в мене зараз воно закінчилося, я зразу вже появилася система активності, зразу два пакетика собі якраз заказав. Подружка дочки їде сюди до нас в Банску, вона привезе там всього-навсього там по 250 грам. І вже раз і 4 активності додавались.
Файбер ми із дружиною на випередки п'ємо, да, перед їдою, воно дуже хорошо для похудіння, да, для того, щоб гармонізувати вагу, якраз нормалізувати вагу, щоб не важити більше, да, щоб фігура була краща. Зараз якраз весна скоро наступає, думаю, всім дівчатам, всім жінкам це дуже корисно, да, щоб до пляжного сезону підготуватися. Так що наші продукти унікальні, да, їх ціна довольно така приємлема, якщо порівняти відро салату, да, і оцей стаканчик файбера.
Да.
По-перше, салат дуже важко робити, дуже потім неудобно в командіровочних умовах, да, в поїздках. І ви не зробите такої кількості мікроелементів, вітамінів, там, навіть відру салату не зберете, як от в стаканчику файбера воно є. Плюс дуже хорошо.